В Ріпо генетична опера людство вразила хвороба, яка спричинила поступову відмову всіх органів. Тож одна корпорація розробила штучні. Але є нюанс: щойно ви нафаршуєте себе їхніми продуктами, вмикається лічильник, і через несплату чергового траншу за вами може прийти ріпомен, тобто колектор органів, який забере власність компанії назад. Але це ще не все. Фільм не просто так називається оперою, бо Ріпо – це рок-мюзикл, причому в альтернативних жанрах типу індастріал, панк, готик та інших. До речі, цей довгов'язий чувак, розкрадач могил, один з авторів сценарію та пісень Теренс Здуніч. Тобто це, що називається Passion Project, або проєкт, знятий здебільшого на ентузіазмі. І менше з тим, оця жіночка з тілоохоронцями не хто-небудь, а Періс Хілтон власною персоною. Вона грає тут доньку голови лихої медицинської компанії і теж не соромиться співати. А коли я побачив сцену, де в її персонажки через надмірні пластичні операції буквально відвалюється обличчя, то взагалі проникся повагою до пані Хілтон. Дуже сміливий крок, як для моделі знаменитості. Зі справжніх профі тут оперна співачка Сара Брайтман, маститий актор Пол Сорвіно, Anthony head з Баффі і Alexa vega. Так, це та сама дівчинка з дітей шпигунів так виросла, а зараз взагалі ось так виглядає.
Wow. Thank you.
Ласкаво прошу шановних міленіалів на пенсію. Наскільки Ріпо генетична опера вдала саме як мюзикл? Щодо цього ви можете почути діаметрально протилежні оцінки. Фанати альтернативщини від нього просто в захваті, але казуальній публіці може здатися, що більшість треків – це потуги штучного інтелекта зробити щось у дусі Evanescence. Особисто мені сподобалося і запам'яталася лише пара пісень.
Zydrate comes in a little glass vial.
A little glass vial?
То може Ріпо варто дивитися заради сюжету? Тут він обертається навколо спроб смертельно хворого голови цієї медичної корпорації передати свою справу не дітям-дегенератам, а падчерці Шайло у виконанні Веги. Але проблема в тому, що вона має рідкісне невиліковне захворювання крові, тож її батько постійно тримає її під замком. Та Шайло навіть не в курсі, що він є одним з тих колекторів органів. Коротше, це щось на кшталт Попелюшки, тільки зі специфічною музикою, чорним гумором і розчленьонкою. Оця атмосфера самодіяльного театрального гуртка, приправлена штучною кров'ю, свідоме рішення. Бо саме таким було авторське бачення – зробити біопанк мюзикл, підкреслено трешово, але в процесі отримати купу задоволення. І останнє прям дуже відчувається. Кожен учасник дійства, незалежно від наявності співацьких і акторських талантів, викладається на всі двісті. Я дуже ціную Ріпо генетична опера за дух вільної творчості і щиру натхненність.